чотири по відношенню до основи два – це два в другому степені. Тобто, якщо ми перепишемо дану нерівність в такому вигляді, то далі два в степені х ми позначимо буквою t, і t більше за нуль, і отримаємо квадратичну нерівність t в квадраті мінус шість t плюс вісім більше рівне нуля. Будемо розв'язувати дану нерівність. Спочатку розв'яжемо рівняння t в квадраті мінус шість t плюс вісім дорівнює нулю. Добуток коренів вісім, сума шість, нам підходять такі значення, як чотири і два. Це розв'язки рівняння. Ми маємо розв'язати нерівність, тому виставимо ці значення на осі t, зафарбовані точки два і чотири. Якщо визначимо знак цієї нерівності, справа плюс, потім чергуємо, більше рівне нуля там, де стоїть знак плюс. Ось ми заштрихували. Тому розв'язки даної нерівності можна записати проміжками, ми ж запишемо у вигляді сукупності. Якщо t знаходиться тут, то t менше рівне двох, а якщо тут на цьому проміжку, то t більше рівне чотирьох. Або там, або там. Тоді замість t підставимо два в степені х і будемо мати два в степені х менше рівне двох, а тут два в степені х більше рівне чотирьох. Основа два більша за одиницю, тому х менше рівне тут два в першому одиниці, а тут х більше рівне двох, тому що чотири – це два в другому степені. Або. А далі, якщо ми покажемо, це вже на осі х у нас буде об'єднання цих двох проміжок. Перший менше рівне одиниці, от, а другий більше рівне двох. Якби була система, розв'язків би не мали. А так, це об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до одиниці включно, а потім від двох включно до плюс нескінченності. У відповідь ми маємо записати суму коренів нерівності на проміжку від мінус трьох до трьох.
От він цей проміжок. Мінус три включно, а тут три. Сума цілих. Як ми бачимо, на цьому проміжку цілі у нас будуть мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один. На цьому проміжку цілі у нас два і три. Якщо ми будемо їх додавати, то при додаванні плюс нуль, плюс один, плюс два, плюс три. При додаванні протилежні мінус один і один – це нуль, мінус два і два – це нуль, мінус три і три – це нуль, тому в результаті, як ми бачимо, у нас нуль. Перепишемо нашу нерівність в такому вигляді. дев'ять – це три в другому степені. п'ятнадцять я можу написати як три помножити на п'ять. А тут розпишу як п'ять в степені два ікс, що множиться на п'ять у першому степені. І ми будемо мати однорідну нерівність. Для розв'язання такої нерівності поділимо на квадрат, наприклад, на п'ять в степені два ікс. Ми можемо ділити на це число, це додатнє число, і тому знак нерівності не зміниться. І в результаті ми будемо мати три помножити на три п'ятих в степені два ікс, далі мінус два, що множиться на три п'ятих в степені х, тут мінус п'ять більше за нуль. Ось таку нерівність. Як це виходить ось тут, наприклад, можна пересвідчитись. Якщо піднести до степені х, ми будемо мати три в степені х на п'ять в степені х, а ділимо на п'ять в степені два ікс. Тому після скорочення чисельника і знаменника на п'ять в степені х тут не буде, а тут показники віднімаються. два ікс відняти х – це буде просто п'ять в степені х. Тобто можна, як ми бачимо, записати три п'ятих в степені х, що ми і зробили. Тоді далі три п'ятих в степені х ми позначимо через t. І будемо мати три те в квадраті мінус два те мінус п'ять більше за нуль. Ось така нерівність. Будемо робити її методом інтервалів. Для цього спочатку зробимо рівняння три те в квадраті мінус два те мінус п'ять дорівнює нулю.
Через дискримінант. Дискримінант b в квадраті, тобто мінус два в квадраті, мінус чотири на три і на мінус п'ять. чотири плюс шістдесят, шістдесят чотири. Далі t знаходимо. У нас два плюс-мінус корінь з шістдесяти чотирьох – це вісім, що ділиться на два а. Всі ці формули є в довідкових матеріалах, які представлені на екзамені. Отже, Т один у нас два додати вісім – це десять шостих, після скорочення п'ять третіх. Т два, два відняти вісім мінус шість шостих, тобто мінус одиниці. І хоча Т у нас тут написано більше за нуль, але поки що ми ж маємо розв'язати ось таку нерівність. А тут при розв'язанні цієї нерівності Т не обмежено. Тому ми виставляємо дані значення на осі Т, мінус один і п'ять третіх, виколоті точки. І якщо ми розв'яжемо методом інтервалів, то в результаті знак у нас плюс, мінус, плюс. Більше нуля там, де стоїть знак плюс, от ми записали. І далі, враховуючи уже умову, що t більше за нуль, от у нас тут нуль, а більше за нуль сюди, то ми бачимо, що нам підходить тільки один проміжок. От він, цей проміжок від п'ять третіх до плюс нескінченності. Тому ми запишемо це у вигляді нерівності. Якщо t знаходиться ось тут, то t більше за п'ять третіх. Перейдемо, ми позначали буквою Т три п'ятих в степені х, тому три п'ятих в степені х більше за п'ять третіх. Ліву і праву частини нерівності приведемо до основи три п'ятих. Отже, три п'ятих в степені х більше, ніж три п'ятих в мінус першому степені. Так як основа менша від одиниці, то ми маємо змінити знак нерівності і записати х менше мінус одиниці. Таким чином, розв'язком нашої нерівності буде проміжок від мінус нескінченності до мінус одиниці. Якщо нерівність має цілі розв'язки, а звісно вона має цілі розв'язки, ми маємо у відповідь вказати найбільший з них. Якщо я намалюю вісь іксів, от у нас мінус одиниця і менше за мінус одиницю даний проміжок. Ми маємо вказати найбільший цілий розв'язок. Мінус одиницю ми записувати не можемо, тому що ця точка виколота, значить буде наступний, і це мінус два. Отже, у відповідь пишемо мінус два.